Е, Добрий день. Ось я вже прийшла з нашою Мурочкою з клініки. Зробили її УЗІ. По УЗІ в неї е, з нирками якби непогано. Е, Печінка теж там є відхилення, але вона сказала, це вікове. Е, Взяли різні аналізи крові і на лейкоформулу, на імунодефіцит, і загальний, і на нирки. В общем, е, ждемо результата крові. Які будуть результати непогані, значить, видаляємо срочно зуби, тому що там в роті катастрофа в неї. О. А так уже ми її обробили від бліх, дали від глистів. Е, обстеження стоїть дві з половиною тисячі. Це я закупила всі лікувальні м, їжа, це паштети, е, паучі, ренал і гастро, рекавері і ренал вет. Це і ось е, всі ці знеболюючі, вс- все це для котиків і для Мурки теж. За все я заплатила шість тисяч сімсот. Да. І я залишилась зовсім без грошей. Всі, які в мене були, все, що люди здали, мені допомогли, я вам дуже дякую. І буду просити далі на Мурку, тому що потрібно буде видаляти зуби її. Я сама з нею не справлюсь. Я тільки з другою Муркою неділю назад видаляла зуби, дякуючи вам, добрим людям, що я все зробила. Прошу допомоги. І дуже дякую.